Щойно сидів, мені нагадалися слова мого сина. Він каже: тато, а чого, коли, знаєш, щось робиш таке, що тобі не подобається, що ти не хочеш, каже, дивишся на той годинник, він стоїть. Як тільки починається щось таке добреньке, якийсь там мультик, чи передача, чи щось таке, чи якась захоплива книга, ну щось таке. Каже, дивишся, ого. Ось приблизно так і в нас. Здається, тільки що у двері зайшов, а вже, вже дивишся, вже час. І вже час, і вже один брат каже, я розумію, що часу мало, але, але хочу сказати. І я теж розумію, що ще багато хто хотів би чимось поділитися, але теж хочу сказати. Сьогодні хотів з нами трошки поділитися, знаєте, як підбадьоренням, настановою для нас, як заохоченням. Дуже легко говорить, ви мене бачили, коли я тут розповідав про бджіл, да? Це те, чим, що, що ти пережив, те, що ти виносиш із себе, і те, ти про те можеш говорити, ну, не замовкаючи, навіть не підглядаючи нікуди. Да? Тому що те, що бачили наші очі, те, що я трогав своїми руками, про це можна розповідати. І от е, в даний час ми проходимо, нам трошки реально далеко на Бішофцель їздить, тому ми збираємося у брата і проходимо від книги «Буття» і далі. І от саме сьогодні ми зупиняємось чи зупинилися на такому герої, як Мойсей. Дуже цікавий персонаж, дуже цікава особистість. Буквально вчора ми говорили про цю особистість з нашою дружиною. І кажу, ти уявляєш, що із цієї людини почала записуватися Біблія у тому вигляді, як ми її знаємо. Перша книга Мойсеєва, друга книга Мойсеєва. Це ті книги, які записав наш персонаж, наш Мойсей. І от сьогодні я хотів дуже коротко, дуже коротко сказати про три етапи в житті Мойсея. Так можна буде і назвати проповідь. Три етапи в житті Мойсея. І з чого починається історія? Єврейський народ в сімдесяти душах спасається від голоду. Їх е, на цьому місці теж було дуже багато сказано і про Йосипа, і про його мудрість, і як він ходив перед Богом, і як він спас, як Бог провів, чудно провів. Вони спасаються в Єгипті, і проходить час, проходить час, і той Єгипет, який колись був благословінням, він стає таким прокляттям, що весь народ стає в рабстві. І написано, що зойк народу дійшов до вух Господа Саваота, і він згадав свою обіцянку, яку він ніколи не забував до того. Обіцянку Аврааму, Ісаку, Якову, що я вас виведу, і ви будете жити кращим життям. Більше того, він каже, я навіть вам уже приготував місце для того. Але є особлива людина, яку Бог вибрав.
І от перший етап від Мойсея практично нічого не залежало. Але Бог посилав благословіння і бабки, які приймали е, роди у жінок. Дав наказ, каже, хлопчиків знищуйте. Знищуйте хлопчиків. Бог дав страх в серця жінок, які приймали роди, каже, слухайте, єврейські жінки, вони, каже, настільки сильні, каже, ну, настільки ну, здорові, каже, що ми приходимо, діти вже народжені, ну як? І Бог благословляв їх за це. І от, <clears throat> коли всі хлопчики мали бути знищені, Бог дає благодать, і хлопчики живуть. Один із цих хлопчиків є Мойсей. Але він маленький, і він, батьки розуміють, що кожного дня він ходить під небезпекою бути знищеним. І другий етап, його вклали в корзинку просто і пустили по воді. І треба так, що його саме зустрічає фараонова дочка. Більше того, його мама при фараоновій дочці, при храмі, при в розкошах, по суті, виховує цю дитину, годує груддю, і вона йому розповідає, хто він і як він. Він знає свій народ. Це ми бачимо далі, коли вже був вибір Мойсея, коли він виріс. Він побачив, як його народ страждає. І він за одного з своїх вступився так, що навіть одного єгиптянина вбив. І закон є закон. Хто проляв кров, той має, з того теж має пролятися кров. І він розуміє, що коли написано, що ця, цей слух дійшов до вух фараона, він розумів, що його не врятує ніщо. Коли єгиптянин, на єгиптянина підняли руку, його не врятує ніщо. І не дивлячись на те, що він був сином фараона, він втікає. Він втікає в пустелю, і по свідченням істориків приблизно по, вони розписували, скільки часу приблизно пройшло, то десь до сорока років приблизно він був при храмі. Він навчався, він їв з царського столу, він вивчив всі премудрості. І мені навіть дружина каже, диви, як Бог дійсно його повів цікаво, що це була настільки розумна людина, що він оті всі передання, які були від початку, від буття, від всі, всі були великі мужі Божі до нього, він це все записав і він це доніс, і це дійшло до наших часів. Він був вчений. І от вчена людина робить свій вибір і сорок років ходить по, приблизно в пустині, пасе вівці, живе нормальним життям і ні про що, по суті, не піклується. Аж коли приходить визначений для нього час.
Третій розділ книги «Вихід». Мойсей пас отару тестя свого Яїра, жерця мідянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов він до Божої гори, до Хориву. І от він звернув увагу, в пустелі від великої температури досить часто загораються кущі. У них такий е, м- цикл життя. Від великої спеки вони загораються, але цим самим вони звільняють своє насіння, яке розсівається по пустелі. І от особливість, він побачив, що на горі горить кущ і не згорає. Це привернуло його увагу. Він підходить туди і чує голос Божий, каже: зніми взуття, тому що земля, на якій ти стоїш, це святе місце. І далі, далі досить цікаве, чому я зупинився на цьому місці, досить цікавий діалог проходить у Мойсея з Богом. Як часто ми в цьому діалозі можемо побачити себе, можемо побачити своє серце. І сказав Бог, да? Не наближайся сюди, зніми своє взуття з ніг своїх, бо це місце, на якому ти стоїш, земля свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє і боявся споглянути. Бог каже йому, чого я явився? Каже, я побачив біду свого народу, саме тому я прийшов і я вибрав тебе. Каже дев'ятий вірш, тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене. І я також побачу той утиск, що над ними єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди, і я пошлю тебе. Кон- уже конкретна вказівка. Почув прямо в свої уші. Він каже, іди, і я пошлю тебе до фараона, і ти виведеш з Єгипту народ мій і синів моїх. І далі починається цікавий діалог. Перше питання у Мойсея. Він каже, хто я такий, що я піду? Можете відкрити, прослідкувати. Одинадцятий віршик. Книга «Вихід», третій розділ, одинадцятий віршик. Сказав Мойсей до Бога, хто я, що піду до фараона та виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? Як хто? Ти вибраний. Я тебе спас. Ти при храмі чи при, при, в палаці фараона виріс. Ти навчений. Ти знаєш. Ти навіть розумієш, куди ти підеш, ти вернешся в ті стіни, де ти був, де ти ріс.
Каже, ні, ти що? Він каже, чекай, вже навіть ті, хто шукали твоєї смерті, вже помирали. Ти підеш туди, тому що я тебе посилаю. В тебе буде місія – спасти мій народ. На той час, на той час, коли вони спаслися в сімдесяти душах, їх вже були мільйони. Настільки, настільки було благословенне життя, яке перетворилося в каторгу. Перше, перше, як наша, можливо, нормальна реакція, да? То хто я? Може хтось другий, да? Ну, ну, я, хто я? Я, я сорок років, ось дивіться, я вже, я, я вже в пустині, ну куди мені йти? Ну? Ні, каже Бог, ти підеш. Окей, ніби з цим змирився. Друге питання, да? Каже, а що я їм буду казати? Що я їм буду казати? тринадцятий вірш. І сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони мене запитають, яке його ім'я? І Бог каже, я сущий. Я той, хто був, є і буде. Я від віку. І він каже далі, ну добре, я скажу, що ти... А яку я їм ознаку покажу? Вони ж люди, люди хочуть бачити щось. Окей, каже Бог, і цим я тебе спережу. Далі читайте по тексту, він каже, дивись, кинь палицю, вона перетворилась на ужа. Да? Засунь руку за пазуху, витягуй, вона вся в проказі. Засунь назад, рука знову чиста. Вау! Да? Ну, не один фокусник такого не може зробити. Каже, навіть дивись, воду виливаєш, вона в кров перетворюється. Бог каже, ти вибраний, ти підеш. Бог споряджує його навіть ознаками, які він може, які він може чинити, які він, які він може, ну, каже, знаєте, наглядно показати. І все рівно серце Мойсея, він каже, слухай, я трошки, трошки той косноязичний. Може, знайди хтось, хто буде краще балакати, ніж я. Каже, добре, Мойсею, твій брат Аарон, він левит, він буде говорити. Ти будеш вкладати йому свої слова в уші, а він буде говорити. І нарешті, коли вже, вже знаєте, припер до стінки, вже нема куди. Всім снарядив, все, все дав. І він в кінці кінців каже, Боже, пошли когось іншого.
Знаєте, каже, Боже, пошли когось іншого. І саме цікаво, що після цього місця написано, що запалав гнів Господній на нього. Що, мені вже самому йти? У мене є дитя, на яке я теж розраховую, в якого я теж вкладаюся, з якого я теж хочу бачити результат. Я можу стати сам зробити, мені не проблема. Але дуже гарна китайська приказка, здається, каже, що у батьків, батьки, які працюють, а їхні діти відпочивають, їхні внуки просять милостиню. Він каже, ні, ти підеш, ти підеш із своїм братом, і ви скажете, і ви виведете народ. І не просто виведете, ви не в порожні виведете. Тому що візьмете від, від своїх е, єврейки, візьмуть від своїх хазяїв все, що їм треба буде, візьмуть, скажуть, їхнього віслюка чи коня, навантажать всім, чим треба, посудом мідним, золотим, все. Скажуть, ми пішли Богу поклонилися і нічого не повернемо. І вони вас відпустять. Ви навіть порожні не підете. І я буду вашим Богом, і я буду вас благословляти. Але от, розумієте, з серця сам діалог. Як часто ми хочемо бачити, коли у нас вже все розставлено по своїм полочкам, все відкрито, все гарненько, все, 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 і нам тільки чук-чук-чук. Він каже, в тебе так і буде. Не переживай. Тому що із, із цих слів є, із цього тексту є обіцянки Бога, які він говорить. Я тебе вибрав, я тебе спередив, я тобі дав все необхідне. Подивись дорогу, якою я тебе провів. Ти навчений. І це можна говорити сьогодні про кожного з нас. Ти навчений, ти знаєш. Ти сьогодні кожен на своєму етапі. Більше того, я тобі буду допомагати, я тобі буду давати все необхідне. Малесенька історія. Просто маленька історія. Молодий чоловік купив собі класний автомобіль. Шикарний автомобіль. Тоновані, ну, що можна таке придумати собі? Тоновані, тоноване скло, все гарне. Виїхав на гарну дорогу і насолоджується життям. І чує стук, прилітає. Він не зрозумів, що це сталося, але зупиняється на узбіччі, виходить, дивиться, а в нього вм'ятина на дверях. Так, де, де був стук? Нова машина і, і таке пошкодження. Розвертається, приїжджає до того самого місця, приблизно, де він почув стук, дивиться при дорозі хлопчина.
Перше діло, він вискакує, бере хлопчину за петельки. Ну, каже, ти знаєш, скільки коштує цей автомобіль? Ти знаєш, скільки мені буде коштувати ремонт оцієї маленької царапини? Що ти собі взагалі думав? Він каже, дядько, вибачте, я це зробив із відчаю. Я вже тут стою певний час, каже, прошу, щоб мені зупинилися, махаю, ніхто не зупиняє. І я у відчаї кинув камінця. Вибачте, мені потрібна допомога. Яка допомога? Він каже, я віз свого брата, він мене на колясці. І він більший за мене. Та він випав, я його не можу назад в коляску покласти. Допоможіть мені, будь ласка. І в чоловіка на шикарній машині, на, з відкритим майбутнім, да, все в одну хвилинку перевернулося. Він каже, він пішов з радістю, поміг, посадив, спитав, можливо, якась треба допомога, все. Він каже, що а я в своєму комфорті, я у своїй, знаєте, як в своїй личині, я перестав бачити потреби інших. Я перестав бачити, що люди можуть жити наче, що людям потрібна моя допомога. Тому сьогодні із історії Мойсея, із моєї історії, заклик до нас, будь ласка, не ожорсточуйте свої серця. Бачте людей, які є навколо вас. Кожен із нас на своєму етапі, і це дуже особливо, може бути вчителем. Моє старше дитя може бути вчителем для мого, для моєї меншої дитини. Я можу бути вчителем для моєї сім'ї. Пастор може бути вчителем для нас, для церкви. Бог є вчителем для всіх нас. А ми на кожному етапі свого життя маємо людей, яких ми можемо навчитися. Тому замічайте таких людей, діліться. Навіть тим маленьким, які вам сьогодні Бог відкрив, обов'язково діліться з ближнім. Добре? Амінь.